Сьогодні Всесвітній день дитини. Саме цього дня, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, світ ухвалив Конвенцію О О Н про права дитини – документ, який захищає кожного з нас. Права дитини – це не просто слова, це те, що дає нам можливість жити, рости, вчитися, мріяти, бути в безпеці та бути почутими. У кожної дитини є права, незалежно від того, хто вона, де живе, якої вона національності, які має здібності, чи якою мовою говорить. Світ стає кращим тоді, коли дорослі поважають дитинство, а діти знають свої права. Знай права і не бійся говорити про них. Тому сьогодні ми не просто дивилися на тіні, ми бачили те, що має значення, тому що права – це світло. Які права зашифровані на картинках?
Право на освіту. Право на любов та родину. Право на безпеку. Право на лікування.
Право висловлювати свою власну думку.
Право на відпочинок та дозвілля.
Право на рівність.
Право на інформацію.
Захист від насильства.
Право на особистий розвиток.
Тіні зникають, але права дитини залишаються. Пам'ятай їх, користуйся ними, поважай права інших, і світ стане світлішим.